одинадцятого лютого тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року народилася одна із найвидатніших постатей українського визвольного руху тисяча дев'ятсот сімнадцятих — тисяча дев'ятсот двадцять перших років, командир легендарного полку Чорних Запорожців, а пізніше генерал-хорунжий армії Української Народної Республіки Петро Дяченко. З початком Першої світової війни він пішов на фронт, дослужився до рангу штабс-капітана, а коли почалася Українська революція, доєднався до української армії. Брав участь у походах на Крим і звільнення Донбасу в квітні-травні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. З переход-, з приходом до влади гетьмана Павла Скоропадського пішов у підпілля, а коли почався переворот проти Павла Скоропадського, е, звільнив місто Біла Церква від, е, разом з полком українських січових стрільців на чолі з Євгеном Коновальцем. Е, також м, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року звільняв Васильків, там, де мало не загинув через те, що під, е, ноги його коня кинулася свиня. І, е, кінь перекинувся, і свої ж мало його не затоптали, але, слава Богу, вчасно зупинилися. Е, з початком першого зимового походу він брав, е, в ньому участь разом зі своїм полком. Бив і білих, і червоних, але найбільш запам'ятався бій за Вознесенськ наприкінці квітня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли, е, українська армія хворіла на тиф, навіть сам полковник Дяченко на той момент також був хворий, і він ледве зміг сісти на коня, щоб подати знак своїм військам, е, замахнувся шаблею, і полк рушив в атаку на місто. В той час Гармаш вистріляв останні два набої і підірвав, е, ворожі бронепотяги. Кому більшовики втекли, злякалися, що там йде ціла селенна армія. І таким чином, е, війська У Н Р здобули перемогу, захопили місто, також, е, захопили оці два підбиті бронепотяги і склад з набоями, і з боєприпасами і амуніцією. Е, Потім Петро Дяченко разом з військом польським брав участь в визволенні Києва, потім відступав за Збруч, там, е, був інтернований разом зі своїм полком і, от, зрозуміло, що роззброєний. Потім, уже в-, наприкінці двадцятих років, пішов на службу до війська польського, де дослужився до майора. З настанням Другої світової війни воював проти німців і проти, е, Радянського Союзу. Ал-, був захоплений в полон, але пішов на співпрацю з Абвером і, е, допомагав різним чином. Е, уже під час Другої світової війни, коли Україна була окупована, допомагав, е, партизанам Бульби-Боровця, оунівцям і упівцям. Витягував їх з тюрем, концтаборів і влаштовував їх в німецькі шпиталі під іншими іменами.
Е, Але наприкінці тисяча дев'ятсот сорок четвертого року він став командиром е, першої панцерної бригади «Вільна Україна» Української національної армії генерала Павла Шандрука, що теж був ветераном Української революції. Е, І двадцять третього — двадцять восьмого квітня е, він разом зі своєю протипанцерною бригадою зупинив просування і розбив полк війська польського під, м, коротше, під Берліном. Це був останній тактичний успіх армії Вермахту е, під час Берлінської операції. Коли вже було зрозуміло, що Берлін впав, він намагався знайти шляхи, щоб здатися американським військовим в полон. І так і зробив. Потім пішов на співпрацю з американськими спецслужбами, коли почалася холодна війна. Дуже часто співпрацював з ними і тому отримав цілковиту свободу і з Німеччини переїхав в Філадельфію. Там і помер. На старості він займався вирощуванням троянд і фотографією, а уряд У Н Р в екзилі підвищив його до рангу генерал-хорунжого. Помер він двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року.
Як уряд У Н Р в екзилі підвищив Петра Дяченка, якщо він по факту вже був, ну, ніхто, він закінчив вже свою діяльність?
На зібранні уряд...
Петро Дяченко.
На зібранні уряду У Н Р і колишніх офіцерів і генералів армії Української Народної Республіки його підвищили до генерал-хорунжого, тому що уряд У Н Р в екзилі до останнього не покладав надії, що колись Україна буде звільнена. І е, колишні бойові офіцери мали стати генералами, щоб розпочати збройну боротьбу з визволення України.
Тобто, по факту, це не робило його знову ніким, просто як в минулому поміняли щось.
Ні. М- ну, по факту, це звання йому нічого не дало. Але в Вікіпедії написано, що він не, не, ну, колишній полковник, але помер зі званням генерал-хорунжого.
Угу.